Це довольно коротке відео. Я вам покажу, як создавати ссылки в шапці профілю YouTube каналу. Ну, типу, ось тут, щоб у вас були ссылки, все таке. Да. Ну, типу в описі каналу. Для цього вам треба скачати отдельне приложення, це YouTube Studio. Заходити в нього. Далі. А, який плюсик? Это, це викласти відео. Нажимаємо на іконку каналу. Нажимаємо на налаштування каналу. І десь тут має бути. Чи це не це? Зараз тут десь треба знайти. Тут. А, ось його. Редагувати. Ось його посилання. Додати. Додаєте назву і your адресу. Наприклад, канал. Тут. Я це закриваю. Пишу мій Телеграм. Телеграм. Тепер виходжу. Чи я удалив Телеграм? Тоді мою, наприклад, щас. Мою ДС тоді. От моя ДС, наприклад. І сейчас я нажимаю вот сюда. Що сповіщення. Угу. Сейчас, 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 сейчас. Запросити. Вот запросити. Копіювати посилання. Копіюється посилання. Заходжу сюди. Вставляється посилання. Нажимаємо готово. Все. Ой, там надо перейменувати. А то там мій телеграм-канал.
Мій ДС. ДС сервер. ДС сервер. Сервер. Це мій Discord сервер. Готово. Зберегти. Все. Все збережено. Заходимо в YouTube. І ось до мій DS сервер. У нас додавалась нова вкладка посилок. По ній ви можете зайти, і вже я там буду вже викладувати всякі ссылки. Наприклад, на. Ну, ви поняли. Там я ж буду. Ну, ви поняли, якісь там будуть ссылки. Всем пока. Вам це, надіюсь, відео було полезне.